двадцять сьоме січня – трагічний день в історії людства. Нині весь світ вшановує пам'ять жертв Голокосту. Цього дня у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році війська Першого українського фронту звільнили один із найбільших нацистських таборів смерті Аушвіц-Біркенау в Освенцимі. Трагедією в Україні став масовий розстріл нацистами київських євреїв в Бабиному Яру, де двадцять дев'ятого — тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року виконавці тоталітарного режиму знищили тридцять три тисячі мирних людей. Загалом під час Другої світової війни шість мільйонів євреїв стали жертвами нацистської політики, що передбачала знищення народів і груп, які нацисти вважали загрозою або неповноцінними. Сьогодні наша держава знову виборює право існувати як вільний народ на землі без окупантів. Україна пам'ятає трагічні уроки історії та сьогодні знову доводить, що право на життя, свободу і людську гідність – найвища цінність, яку ми готові захищати.